Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Булі. І у нас місія наступна називається. Сніжки! Okay, then you want to sit on my knee? You want to kick in the balls? No, I'm sorry. Get it. I'm just a little down on my luck. I mean, one year I'm living in Greenland with a posse of elves. It's a talking reindeer. <laughs> and the next, I'm getting treated like a drunken fool, thrown out of the North Pole, and put. The... <laughs> Working a dump of a town like this. Okay, man, now you're kind of creeping me out. Why, why, why does everyone say that to me? Whoa, I can't imagine. I mean, the other kids was just abusing me, calling me a pervert, throwing snowballs at me. You're just like them, little red-haired... Bully. Hold on. Which kids? Those ones over there. The tough kids, damn it. Got the rich kids from the fancy school like you. The molly a little boys like you. Yeah, that's me. They keep attacking me, man. I can't take it no more. What happens to the old days? I Prince. Oh what? He was always my favorite. Not Rudolph. No. He was pretty then. Oh. <laughs> I'm falling apart here. Hey, listen man. Where are these kids? Oh there somewhere. І так, наше завдання це вилізти по драбині та станьте на позицію для кидання цих сніжків. А ось вона. Ось так я став. Тримай. Ось так, тримайте де ще. Ось так тобі. О! Бляха. цього, що на велосипеді важко попасти. А, попав, мать, по ньому. Бляхам я не можу влучити. Ось так тобі. О, попав по ньому. Вилучив. Зараз... От вдалечині я не можу влучити. Ось так тобі. Влучив по голові сніжкою. Може, цьому можна влучити. хамхан. трохи промахнувся, але влучив. Так, наче влучив я. Оооо. О-о-о! Гулок зі рейндері, маяк. І так, я пройшов. 20 баксів, отримав. Раз, буду повертатись Правда, не знаю, куди повернутися. Може, давайте на... Автобусну зупинку. І почекаю. І тут попрощаюсь з вами. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!